Зараз ми будемо говорити про можливу відставку Олексія Резнікова із посади голови міністра оборони. І на прямий зв'язок зі студією виходить Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так, ну ми пам'ятаємо, крісло вже хиталося під Олексієм Резніковим, його вже відправляли у відставку, на словах принаймні, після скандалу з яйцями по 17 гривень за штуку. А наскільки ситуація загрозлива зараз? Ви вірите в те, що Резніков піде із посади? І як ви взагалі ставитеся до того, що він не буде міністром оборони?
Ну, дивіться, після скандалу з цими яйцями по 17 гривень були зроблені кардинальні зміни в забезпеченні Міністерства оборони. Було запроваджена система «Прозора», яка запрацювала з початку цього року, і ми бачимо, що скандалів з тих часів, ну, по цих угодах, які йдуть з початку цього року, ми не бачимо. Запрацювала антикорупційна рада, там зібралися досить авторитетні активісти, ну, відомо всім Дана Ярова, яка працює в тому числі над прозоростю угод. Ми бачимо зниження цін і багато чого, ну, відбулося. Тут об'єктивно слід дивитися на речі. І тому сказати, що зовсім нічого не помінялося, бо помінялося. Журналісти правильно зробили, що підняли скандали. Ми от бачимо, що там яйця вже продаються в 2 рази менше, навіть по деяких угодах. Ну, там не тільки про яйця, там взагалі йдеться, щоб те, що не є військовою таємницею, повинно бути прозоро продаватися і згідно з тендерними вимогами. Тобто ці кроки вже були зроблені. А далі, ну, подивимося, як воно буде. Я впевнений, що, ну, наскільки мені відомо, наші американські партнери досить уважно дивляться на те, що відбувається в Міністерстві оборони, в тому числі там через скандали, в тому числі там контролюють деякі процеси. І судячи з того, що номенклатура озброєнь, які поступає на озброєння України, розширяється, їх, в принципі, влаштовує той стан справ, які є зараз в Міністерстві оборони.
А от яйця по 17, куртки зимові, куртки зимні. Чи має міністр персонально відповідати за такі речі? Ну, це трошки там про лампочки, які викручують в під'їздах, за які має відповідати президент з одного боку. А з іншого боку, ну ми ж розуміємо, всі ці речі і всі ці корупційні штуки відбуваються в Міноборони, яке очолює Резніков. От питання відповідальності, поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, по куртках це теж йдеться ж за період, який яйця по 17 гривень, якщо уважно подивитися, тобто що з часу система змінилася. А дивіться, я ніколи не був прихильником колективної відповідальності всіх керівників. Знаєте чому? Тому що це хибна практика, і вона призводить до того, що якісь проблеми починають приховувати. Тобто, ну, дивіться, припустимо, ну, кожен великий керівник знає, що його звільнять за якісь недоробки, наприклад, нижчого керівника, так? Ну, от там, умовно кажучи, якийсь там начальник відділу, а він там десь далеко.
Тобто це означає, що система починає працювати на приховування будь-якої інформації, тому що для того, щоб не давати можливості виявляти проблеми. А коли ми говоримо, що є відповідальність конкретного керівника на цьому, по ньому порушені кримінальні справи, і система зробила висновки, то це означає, що система, вона врахувала те, що є, тому що система характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Там Хмельницький сидить, Шаповалов там сидить, там іде слідство НАБУ і САП, тобто тут я от з такого от, тому що ви ж повинні розуміти, а коли йде, швидко вибудовується мільйонна структура, яку треба швидко забезпечити, швидко зробити, враховуючи нашу специфіку, ну, якщо звільняти вище керівництво за будь-який такий якийсь недоведений зв'язок, ну це, вибачте, будь ласка, нам кожного дня треба міняти міністра оборони, чого ми не можемо собі дозволити, і це неможливо робити навіть у мирний час. Тому ми повинні виходити з того, що вони роблять, а вони відреагували. Відреагували після ЄС на 17, я вам сказав, що вони відреагували на запровадження системи Прозоро, там було в парламенті було ухвалено рішення, тобто і ми вже бачимо, принаймні по тих закупівлях, які є не є таємними, а там багато є закупівель не є таємними, ми вже бачимо просування і знову-таки скандалів після запровадження вже відкритої системи ми не бачимо. А це ознака того, що все ж таки оздоровлення якесь є. Чи ідеальний є чоловік пан Резніков? Ну, як і будь-який український чиновник, я впевнений, що він не ідеальний, ідеальних людей взагалі в світі не існує. Чи є, ми бачимо кроки назустріч вимогам, в тому числі і активістів, і взагалі людей, ми бачимо такі кроки.
Тоді по-іншому ще спитаю, а власне, що змінить відставка Резнікова? Корупції у Міністерстві оборони від цього поменшає?
Ну, кроки вже зроблені, вона вже зменшилась.
Угу.
Ну, давайте об'єктивно говорити, вона зменшилась. Все ж таки, коли активісти наполягали на тому, щоб запроваджувати систему Прозоро, вона ж була запроваджена, так? Тобто є антикорупційна рада, там сидять достатньо авторитетні активісти, які, знаєте, такі професіонали з відривання голів різним чинушам ще з 2014 року. Вони цими процесами займаються. Тому чи зменшиться це загально? Ну, я думаю, що ті процеси, які запущені в такій величезній системі, вони вже самі по собі зменшують ризики корупції, тому що, ну, корупція у всьому світі існує. Питання в тому, чи можемо ми зменшити максимально цю корупційні ризики. Так, ми можемо це зменшити. Я не прихильник змін пана Резнікова, вам скажу, з якої причини. Тому що є контакти з нашими західними партнерами, так? А під нього він все ж таки вишкрібає там ту зброю, яку нам надають. Тобто номенклатура зростає, результати є.
Тому що зміна будь-якого керівника, хто знає, як працює взагалі державна машина, це вважається, що десь місяць-два гальмується робота будь-якої системи. Приходять якісь нові люди, поки хтось розбирається, хто якісь контакти можуть втратитись, хтось якісь обіцянки, які давалися це нашим урядовцям, потім забуваються. Тобто це цілий процес в даному випадку. Якщо вони так реагують на запити суспільства достатньо, оперативно, то тут питання, навіщо міняти людину?
Ну, власне, я про це з вами хотіла також поговорити, що із постачанням зброї, тому що у військового експерта буквально там півгодини тому питала, як відставка пана Резнікова може вплинути на це постачання. Олександр Мусієнко, зокрема, каже, напряму ні, не вплине, тому що там концепція продумана, стратегія продумана, зброю нам постачають і якихось глобальних змін не станеться. Але ж ми пам'ятаємо, що Олексій Резніков, ну, наприклад, друг Остіна, але ж ми пам'ятаємо, що в нього дійсно хороші стосунки із міністром Волесом, британським, колишнім вже, до речі, бо пішов у відставку. От як все це розрулити, як все це пояснити?
Ну, дивіться, я не погоджуюсь з такою позицією, що не впливає. Впливає особисті контакти, є особисті контакти. Коли ти особисто от, півтора року працюєш напряму з головою Пентагону, складаються різні рівні контактів, в тому числі особисті. Десь щось, знаєте, там в Рамштайні пообіцяли речі, які можуть бути йти off-records, створюються особисті зв'язки, в тому числі. Так, інституційно воно вибудовується, але все рівно тут питання навичок дипломатичних і контактів, вони працюють. Не слід скидати особистісний фактор в даному випадку. Тому продумано, ну, важливо, але тут дотискати треба. Ми ж повинні, ви ж бачите, наскільки складна та сама політична ситуація в тих же Сполучених Штатах Америки. Є частина естеблішменту, який не дуже так хоче щось надавати Україні. Є частина, яка хоче надавати і швидше Україні. Тобто там є політична боротьба. В європейських країнах взагалі там або уряди змінюються, або змінюються різні люди, які приходять там до влади. У них можуть бути різні значення, різне ставлення до України. Тобто цей процес повинен бути постійним з нашого боку, тому що нам це потрібно, те, що буде. Я взагалі вважаю, що не військова людина зараз Міністерство оборони не повинна бути, так? Тому що тут питання безпеки тих людей, які знають. Якщо Залужний працює довгий час з з Резніковим і таких якихось незадоволень з боку Генерального штабу, тому що замовлене замовником того забезпечення і інше є Генеральний штаб, ми завжди про це забуваємо. Міністерство оборони нічого без замовлення Генерального штабу не робить. Якщо зауважень з боку Генерального штабу немає і іншого, то це означає, що цей тандем зараз працює ефективно. Якщо теоретично когось там розглядати, я вважаю, що повинна бути військова людина, бажано з Генерального штабу. Не треба гратися, знаєте, в різні речі, що давайте щось там міняти, давайте якісь нові модні речі робити і так далі. Якщо питання по військовому міністру, що повинен бути цивільним, він може зняти погони і стати військовим міністром. В Ізраїлі, наприклад, вся верхівка є військовою, фактично там за весь час існування Ізраїлю взагалі не було прем'єр-міністра, який не носив би погони. Ну, окрім Голди Меїр і за зрозумілих причин.
Ну, тобто оця історія про те, що зараз так кажуть, що очолити міністерство може голова фонду держмайна Рустем Умеров.
Я проти, я чесно, я проти. Чи мав він відношення до військового відомства? Ні, не мав. Чи служив він в армії взагалі? Не знаю. Чи має він стосунок до забезпечення військових потреб? Ми цього не знаємо. Чи ми можемо сказати, що знає специфіку армії, наприклад, а більше, наприклад, в тому числі генерал Генерального штабу і потреби всі інші? Точно знає. Тобто ми повинні виходити з функцій, які повинна виконувати людина, яка може поставити завдання і його добитися виконання, знаючи специфіку роботи. При всій повазі до будь-якого цивільного міністра, тут питання не в пані Умерову, це все рівно іде час, поки там вчиш це питання, поки ти зрозумієш, про що йдеться, якщо ти нічого не знаєш. А вибачте, будь ласка, у нас немає часу. У людей повинна бути зброя тут і зараз. Так, забезпечення повинно бути тут і зараз, тому що в війні завжди питання дефіциту, а не, знаєте, ризикувати, що буде, не буде. Тут питання, коли воно повинно бути, конкретні строки і так далі. Тому я проти, ну, при всій повазі знову пане Умерова, оскільки мені відомо, він ніякого стосунку до армії ніколи не мав.
А скажіть, а яка політична складова цієї можливої відставки Олексія Резнікова? От що внутрішньо відбувається на внутрішньополітичному полі України і як це може бути пов'язано із його можливою відставкою?
Ну, дивіться, поки йде війна, я думаю, що ми повинні забути про будь-які внутріполітичні чвари і розбірки. Так, ми повинні виходити з функціоналу, яка повинна виконувати людина. Тут, знаєте, тут достатньо спрощена система керування. Впорається людина чи не впорається. Якщо є претензії, питання по корупції, є правоохоронні органи, там НАБУ, САП, які повинні цим займатися. Це питання, в першу чергу, до них, ну там ДБР, там ще скільки у нас там ще цих правоохоронних органів, але основний функціонал є від НАБУ, САП. Якщо у них є підозри, порушити кримінальні справи, арештовуйте кого ви вважаєте за потрібне. Ну, я сказав, Хмельницького цього посадили, ну ще не там вироків ще немає. Шаповалов теж заступник Резнікова, теж зараз знаходиться в СІЗО. Ну, слідство йде, слідство йде. Тобто, я вважаю, що ми взагалі менше повинні займатися і приділяти увагу якійсь політики. Це не політика, у нас питання виживання країни. І кожна людина на своєму місці повинна виконувати конкретну функцію, виконання того, що повинно забезпечити фронт, так? Це саме стосується не тільки Міністерства оборони, це стосується, наприклад, і Державної аудиторської служби, яка додумалась до того, що хоче забрати у оборонних підприємств їх прибуток, вважаючи, що це збиток для держави. Тобто вони інтерпретують різні документи, начебто, ну, на свою користь, тому що там є подвійне тлумачення. На питання тут це має і Міністерство оборони судиться, вибачте, з Державною аудиторською службою. Ідіотизм, ідіотизм повний. Там, да? Чому міністр фінансів не може розібратися зі своїми підлеглими? Тобто цілий клубок проблем, які ми повинні вирішувати, виходячи з функціоналу, яка повинна виконувати людина.
Угу. Ну і щодо майбутнього самого Олексія Резнікова, в мене також до вас запитання, тому що зараз пишуть, що він може поїхати послом до Великої Британії. Дуже дивна історія. Ну, це так я відреагувала на таку фразу, да, на такі повідомлення. А що з цього приводу думаєте ви?
Ну, я не прихильник того, щоб, знаєте, у нас дипломатична служба використовувалася в якості такого, знаєте, відстійнику, відставних політиків. Це повинна бути професійна теж машина, де повинні працювати професійні дипломати, тим більше в таких стратегічно важливих країнах, як Великобританія. Тому що Великобританія в дійсності грає величезну роль в формуванні антипутінської коаліції, підтримки допомоги Україні, в тому числі вони є величезним лобістом в Вашингтоні нашого питання, ну, європейських столицях і так далі. Тому, звичайно, що краще там повинна бути та людина, яка вміє дотискати те, що потрібно. І тут питання теж до... Ну, я в принципі, дипломатичних талантів, можливо, у Резнікова достатньо, тому що, ну, все ж таки з американцями спілкується, досягає результатів, але тут питання, чи захочуть самі англійці, якщо суто теоретично розглядати, що пан Резніков піде у відставку.
Ну і знаєте, пане Тарасе, от здається, саме з вами я в суботньому ефірі говорила про це. Я зараз згадую, насправді, саме цього дня, коли стало відомо про можливу відставку Олексія Резнікова, я згадую його парі, його слова про те, що добре, якщо виявиться оцей скандал з зимовими і літніми куртками правдою, я піду у відставку. А як зараз виглядає оце парі, наскільки воно безглуздим насправді є на сьогодні, і виходить так, він програє парі, і він причетний до цього скандалу, він причетний до цієї історії, він програє.
А чому він програє? Наскільки мені відомо, там так і не вийшли ні на які речі, там щось зам'яли взагалі цю тему. Я там не почув, що там були якісь там доведені там, ну, ті, хто ініціював цей скандал. Я там не чув, що вони...
Ну, тим безглуздіше.
Наскільки мені відомо, вони сказали, що це неважливо.
Ага, ну, тим безглуздіше зараз виглядає ця відставка, власне, про це я вас хочу спитати.
Ні, ну тут з куртками точно не пов'язано. Тут знов-таки ми повинні чітко сказати, куртки – це жовтень минулого року. Це приблизно той самий період, коли йшлося про ці яйця, так?
Угу.
З тих пір багато чого з Міністерства оборони вже змінилося. Знов-таки говорю, от коли почалася, от подивіться просто по динаміці, по фактах, коли там було ухвалено рішення на переведення на систему Прозоро, коли вона там почала працювати, от з початку цього року, ну, от скандалів ви не побачите, тому що і там і ціни знизились, і багато чого відбулося. Чому? Тому що система, ну, будь-яку систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо вони перед це зробили такий крок, це значить, що таких скандалів ми більше не побачимо в більшості випадків. Якщо теоретично щось знову буде спливати, воно буде мати період якраз до Нового року, тобто минулого Нового року, але там, ну, знову-таки, ніхто там не ховає, наскільки мені відомо, слідство ведеться, і, ну, ті особи, які працювали в Міністерстві оборони, вони зараз знаходяться під слідством.
Що ж, дійсно будемо дивитися, як розвиватимуться події. Дуже вам дякую за коментарі. Політичний експерт Taras Zahorodniy спілкувався зараз зі мною.